Вітаю вас на першому дні нашого дизайнерського адвенту. Я вже насправді в такому передчутті, що ж нас чекає, які ж роботи ви створите. Мене звуть Аня, я графічна дизайнерка, яка насправді обожнює свою справу, обожнює навчати дівчат цьому. І відкриваючи перший день адвенту, сьогодні в нас такий урок базовий, де ви дізнаєтесь, хто такий графічний дизайнер, що він взагалі робить. Також трошечки я розповім про те, які у вас якості, можливо, вже є, які вам допоможуть стати графічним дизайнером, і розповім, де взагалі може працювати графічний дизайнер. Почнемо ми з того, що графічний дизайнер – це не просто людина, яка робить там щось таке гарненьке, знаєте, ось ця фраза «зроби красиво». Ні, це не про графічного дизайнера. Такі фразочки зазвичай ми можемо чути від тих людей, які не займаються професією графічного дизайнера, не знають, що там, яка внутрянка і так далі. Тому їм здається, що все супер легко, супер швидко, і ми можемо створити логотип та ідентику за там декілька годин. Але насправді задача графічного дизайнера – це донести інформацію візуально зрозуміло для клієнта, для клієнтів клієнта вашого. Ми це робимо так, щоб керувати увагою людини. Тобто ми задаємо те, куди спочатку подивиться клієнт, куди потім, що спочатку побачить на макеті, да, там, можливо, це розпродаж якихось навушників, да, спочатку ми бачимо картинку навушників, потім слово «знижка» ось такими літерами. Да. Це теж все ми керуємо так, щоб по макету чітко йшли туди, куди ми вкажемо. При цьому все це має відбуватись дуже легко і швидко, як ви дивитесь на макети в якихось торгових центрах чи, наприклад, в таргеті в Інстаграмі. Тобто дизайнер – це той, хто говорить мовою візуалу. Це людина, яка перетворює якісь ідеї, емоції, цінності брендів, да, у якусь форму, колір підходящий, ритм чи простір. Тобто, якщо казати простими словами, ми, графічні дизайнери, є перекладачами між сенсами брендів і тим, що люди бачать своїми очами. Ми керуємо тим, куди вони подивляться першим, коли другим, куди взагалі не треба дивитись, да, знаєте, як акція там безкоштовно, дев'яносто дев'ять відсотків знижки, і внизу маленьким-маленьким шрифтом дизайнер вказує, що насправді вам потрібно купити на п'ять тисяч гривень, і тоді ви отримаєте якусь знижку на якийсь там товар. Тобто ми допомагаємо візуально розмовляти брендам з їх аудиторією. Але так само, як ми керуємо макетом, ми можемо зіпсувати макет, якщо не знатимемо бази, да, по кольорам, по шрифтам, по типографіці взагалі. Наприклад, ви сто відсотків стикались з ситуацією, коли на макеті така каша, що взагалі не зрозуміло, куди дивитись, чи логотип якось незрозуміло сформований, написаний, зроблений, да, це неможливо прочитати назву. Ну і ти стоїш перед фасадом, дивишся на цей логотип і не розумієш, чи взагалі ти туди прийшов, чи ні. Тобто, насправді, дизайнер створює все, що ми бачимо кожен день. Листівки, візитівки, фасади, логотипи, Упакування, упакування чайочку, косметики, будь-чого. І графічний дизайнер створює не просто якесь упакування, да, він створює, наприклад, таке упакування, до якого тягнеться рука, тобі хочеться взяти цей товар собі, мати там в колекцію, наприклад, таке теж буває, чи просто користуватись, бо це дуже гарно виглядає, чи одразу ти розумієш, це люксовий бренд чи дешевий через упакування. Так само графічні дизайнери розроблюють пости, які хочеться дивитись, да, які привертають вашу увагу, ви на нього натискаєте і дивитесь, що ж там написано. Ну і давайте чесно, якщо ви зараз подивитесь навколо вас, ви знайдете мінімум п'ять прикладів, які створює графічний дизайнер. В мене позаду це все створювала я, тому в мене цих прикладів вже дуже-дуже багато. Але якщо не брати мої роботи, да, так само я можу навколо себе побачити, що ось там в мене стоять книжки, обкладинки яких розроблювали графічні дизайнери. Тут в мене стоїть якийсь декор, для якого там упакування чи наліпки розроблювали графічні дизайнери. Позаду мене стоїть колонка, логотип для якої розроблював графічний дизайнер. Тобто я можу знайти дуже багато прикладів, так само і ви зможете знайти. Я вам зараз раджу поставити на паузу і знайти ці приклади, бо навіть камера, на яку я <laughs> зараз з вами спілкуюсь, да, логотип для неї розроблював графічний дизайнер. Ось на слайді ви бачите, що в мене вдома знайшлось з прикладів, да, це обкладинки книжок, етикетки, коробки, там дизайн блокноту. Да. Мені це насправді зробити доволі легко, я ж казала, що в мене ціла купа моїх особистих реалізацій для брендів, да, але тут я вирішила вам показати не тільки мої реалізації, бо це буде не дуже чесно. Тож думаю, що ви зрозуміли, що графічний дизайнер дуже багато чого робить, але давайте все ж таки структуризуємо це все. Перше, з чого починається будь-яка компанія, бренд, це логотип. Його теж розробляє графічний дизайнер. Це текстовий логотип, наприклад, як в Google, Balenciaga, Canon, чи це може бути графічний логотип, як, наприклад, в Apple, Chanel, Nike, або комбінований, як от я робила, наприклад, для Івіни чи інші мої роботи, вам покажу одразу. І дуже важливо, що логотип – це знак, це ніколи не шрифт. І логотип є взагалі основним елементом впізнаваності будь-якого бренду чи компанії. Давайте я вам покажу на прикладі нещодавнього мого проєкту. Я сподіваюся, ви вже бачили серію ребрендингу «Тортонутись». І ось тут ми якраз бачимо комбінований логотип, який будується з маскота, це персонаж бренду, шрифтової частини та дескриптора. Коли ж бренд починає розвиватись, розширятись, масштабуватись, як зараз дуже в тренді казати, да, йому вже мало просто логотипу, і тут ми вже створюємо айдентику. Чи як ще називають айдентику, фірмовий стиль. Я люблю саме називати фірмовим стилем, але є люди, які кажуть тільки айдентика. По суті, це одне і те саме. Фірмовий стиль – це загальний образ бренду, компанії, і в нього входить якраз логотип, фірмові кольори та шрифти, всі носії цього фірмового стилю.
А це може бути там дуже багато всього. Це можуть бути постери, візитки, елементи упакування, ну тобто дуже-дуже багато всього. Це все носії фірмового стилю. І ось так виглядає фірмовий стиль торкнутись, якщо да, просто винести на слайд, це у вигляді логотипу, кольорів, шрифтів і носіїв. Крім поліграфії чи чогось, що можна торкнутись, да, дизайнери графічні також створюють digital дизайни. Це можуть бути пости, сторіс, каруселі зараз дуже популярні. Це можуть бути шаблони постів та сторіс для брендів, да, тобто ви створюєте шаблон, далі вже клієнт чи ес ем емник бренду, він їх змінює. Також, крім цього, графічний дизайнер може оформлювати інфопродукти, це якісь гайди, презентації для марафонів, якісь там, я не знаю, додаточки. Да? Це можуть бути digital-планери, які будуть лише в електронному просторі. І насправді є дизайнери, які повністю уходять саме в цю нішу, бо вони бачать прогрес, і це дійсно так, бо зараз дуже багато електронних різних носіїв, різних інфопродуктів, і це все можна дуже класно оформлювати. Я сама починала саме з дизайну інфопродуктів, я оформлювала гайди, презентації для уроків. І насправді для початку це дуже зручно, бо не треба нічого готувати на друк, тобі не так страшно, ти просто робиш і передаєш в електронному форматі. Взагалі, якщо казати про актуальність професії, я завжди казала і казатиму, що графічні дизайнери будуть необхідні постійно. Що б не сталося, але графічні дизайнери постійно необхідні. Навіть коли почалось повномасштабне вторгнення, я продовжувала працювати, бо бренди відкривались за кордоном, бо наші бренди робили ребрендинги, да? Але я постійно працювала, взагалі не брала ніяку паузу. Ну і просто подивіться навколо на всі ці білборди, які створював графічний дизайнер, на купу вивісок, на нові бренди, які створюються, да? На нові там кав'ярні, для яких потрібно меню, якісь там наліпочки, може, як цінники і так далі. Тобто дуже багато всього. Ну і навіть якщо ми кажемо, що бренди з'являються в онлайн-просторі, вони теж хочуть зробити для себе якийсь логотип. Можливо, навіть не логотип, а якийсь надпис на аватарку, але це все теж може створити графічний дизайнер. А якщо ми кажемо про бренди одягу, то це одразу бірки, етикетки, розмірники, які нашиваються, да, там, можливо, якісь нашивки саме як дизайн для одягу, можливо, якісь наліпки на футболки, тобто дуже багато всього, що може зробити графічний дизайнер. А також є бренди, які розширюються, які шукають собі в штат графічного дизайнера. І це все, якщо <laughs> говорити лише про Україну, а нам доступний весь світ, бо нам для роботи потрібен інтернет, і то не завжди інтернет нам потрібен, коли ми з клієнтом спілкуємось, да? А щоб працювати, наприклад, в програмі, нам інтернет не завжди потрібен. Ну і звісно, якщо ви вмієте комунікувати, а це та навичка, яка дуже необхідна, яку потрібно розвивати. І давайте чесно, ця навичка потрібна в будь-якій сфері, де ви хочете розвиватись, не тільки у графічного дизайнера. Якщо ви також вмієте слухати клієнта, якщо у вас є якась інформація, чи знання, чи навички у сфері маркетингу, це не обов'язково, Але це завжди плюс, ви завжди можете розширювати свої послуги, це брати більше коштів, це логічно. Ну і звісно, я не кажу про розуміння таке, як чотири роки в університеті, наприклад, чи п'ять років. Да? Я кажу про базове розуміння, яке ви можете завжди отримати з якоїсь статті, яку ви прочитали, зробили висновки, з якогось посту класного маркетолога, за яким ви, наприклад, слідкуєте, чи так само з посту графічного дизайнера, який там розповідає про маркетинг. Це все ви можете, звісно, знайти в інтернеті, почитати і завжди бути в курсі. Це, тобто, ваша така навичка шукати щось, що вам потрібно. Ну і, звісно, якщо ви можете подати і презентувати, бо, звісно, ми не робимо скріни, будь ласка, я завжди це кажу в кожному відео, в кожному рілс, я не знаю, завжди кажу, будь ласка, не кидайте скріни просто клієнту з програми, типу, ось, подивіться. Ми завжди робимо презентацію. Я більше розповідаю про презентацію, прям детально саме на навчанні, але ось хочу вам показати приклади і своїх учениць, і свої приклади навіть на тому ж тортонути, з якого ми почали. Ми презентуємо обов'язково роботу з описом, чому ми так робимо. Ми розповідаємо про свої рішення, да, які ми створили, можемо їх пояснити, розповісти, додатково на якісь питання відповісти клієнта. Ну і, звісно, ми не робимо дизайн заради дизайну, заради просто гарної картинки. В кожному дизайні є сенс. Це все вам допоможе легше спілкуватись, легше шукати клієнтів. Ось всі ці навички я дуже раджу розвивати вже зараз, навіть якщо ви ще не є графічним дизайнером. І дуже важливо сказати, прям, я не знаю, якщо я не забуду, я додам тут дуже багато червоних прапорців, що не робить графічний дизайнер. Це дуже важливо знати, бо є люди, які думають, що графічні дизайнери роблять все і одразу. Ми не робимо сайти. Це окремий вид дизайну, веб-дизайн. Якщо вам подобається, ви можете взяти додаткове навчання і навчитись також робити. Але все одно це окрема послуга, за яку ми окремо беремо кошти. Звісно, ми не робимо дизайн інтер'єрів. Для цього теж є окремий вид дизайну. Для цього, якщо я не помиляюсь, треба ще й архітектурний завершити, бо просто зробити дизайн інтер'єру не завжди він спрацює. Ми не пишемо тексти для макетів, які створюємо. Для цього в нас є копірайтери, вони пишуть тексти, ми робимо дизайн. Це дві окремі професії. Ми не малюємо. Дуже важливо, будь ласка, якщо людина приходить і каже, що я хочу ілюстрацію для там айдентики, ви кажете, що я не малюю, і це абсолютно нормально. Графічні дизайнери не малюють, для цього є митці, художники, які за це беруть кошти. Тому ми з... контактуємо з якимось художником, да, він малює ілюстрацію, ми далі робимо з цією ілюстрацією. В мене, до речі, є ось приклад, вам на слайді покажу. Я створювала айдентику для магазину, і ось там я користувалась ілюстраціями, які створила художниця. Ми не робимо відео, для цього є монтажери. Дуже багато зараз є е, таких вакансій, де прописують, нам потрібен графічний дизайнер, і там далі вміння монтажу. Це не є обов'язковим.
Ви можете цьому навчитись, звісно, але це додаткові послуги, які ми можемо додавати, а можемо і не додавати. Це абсолютно нормально. Також ми можемо придумувати назви, це як додаткова послуга, але для цього є теж спеціальні люди, вони називаються неймери, вони створюють неймінги, тобто назви. Ну і також ми не друкуємо вдома, для цього є друкарні. Ми готуємо макет по всім параметрам друкарні, відправляємо друкарні, далі вже друкарня виставляє рахунок свій за техніку, за те, що вони там роблять, за прорізку і так далі. Це не входить в наші обов'язки і це, звісно, не входить в вартість нашої послуги. То я тут ще раз хочу наголосити, якщо у вас є навички, знання і вміння в якоїсь сфері, яку ми не робимо за базово, ви, звісно, можете це додавати як додаткову послугу, брати за це додаткові кошти. Це теж абсолютно нормально і супер. Але просто хочу вам дати розуміння, що базово графічний дизайнер це все не має робити. Це не є обов'язковим. Тож, думаю, що у цьому вступному уроці ви точно зрозуміли, хто такий графічний дизайнер, що він робить, що він не робить, да, які навички треба вже розвивати. І тут хочу вам дати вже таке невеличке завдання. Я раджу вам дати відповідь на декілька питань. Ви можете це зробити письмово, можете зробити це в телефоні, можете це зробити з візуалізацією, з картинками. І ваші питання звучать так. Що для мене означає красивий дизайн? Да, ви можете знайти навіть якісь приклади на Пінтересті, можете просто на просторах Інстаграму, але відповісти, що для вас саме означає красивий дизайн. Бо поки ви не знаєте про аналіз, достатньо буде просто відповісти собі на таке питання. Друге питання – це які емоції я хочу, щоб люди відчували, коли бачать мої роботи. Відповідно, кожен наш дизайн, він має викликати якісь емоції. Я, наприклад, раніше працювала в жіночному стилі, в мінімалізмі. Зараз мені подобається якесь щось яскраве, веселе, таке прикольне. Я викликаю зараз саме такі емоції, роблю такі дизайни взагалі не мінімалістичні, але мені подобається зараз це мій такий вайб, який я передаю. І третє питання – це який дизайнерський напрям мені більш цікавий. Да? Наприклад, бренди, інстаграм, упаковка, упаковка як упакування для коробочок, да? Поліграфія, постери, що от саме вас викликає такі емоції, я хочу це робити. І з чого саме я б з радістю почала свій шлях. Тож, сподіваюся, ви собі дасте чесну відповідь і до зустрічі завтра.